Бля. І лупа. Поки що воно мене не возбуждало.
Бля.
І нас, кстати, рейдять, походу.
Походу. Я понял.
Да, вот так вот.
А, я не з тої сторони ще заходжу. Подожди. Я всередині нікого не бачу. Бачу. Бачу, всередині тип.
Один.
Головне, щоб не взорвали лут, блядь.
Я чую, як він бігає.
Е, Зараз буде прикол, якщо останній раз все-таки в домі рєсався.
Да.
Я заходжу.
Усама бен Ладен. Америка, трах-трах.
Це українець, походу, той. Твій, блядь.
И есть.
Ти чув, це русский?
Трах-трах.
Це русский або українець. Він сказав Америка.
I love Усама бен Ладен.
Він каже, Америка трах-трах.
Він каже, саме Бен Ладен.
Америка трах-трах?
Remember? Yes, Америка, трах-трах.
Ша? Шо, в смысле?
О, русские, бля.
Ступит там. А, а, ну ладно.
<laughs> Здорово.
Ну, пацани, здорово.
Двоє, двоє. Пацани, двоє, я заходжу.
Чуєте, чуєте, пацани, от е, в мене питання до вас.
А, опа.
Ви українці, русські?
Ну, пополам.
Я поняв. Короче, е, це не.
А, рейдеры?
Що?
Рейдеры?
Ну, я поняв. Е, пацани, а це не з вами ми вчора на хеліку стрілялися вночі?
Не, нет, нет.
Нет.
Вы рейдеры? Это, это не наша база.
Ну, це наша база, взагалі-то.
А, да?
Да.
Это наша база?
Я це сказав.
Ну, вас только что зарейдили.
Не мы причем, мы пришли на антирейд.
Ну, я бачу.
И папка.
Ви на антирейд прийшли?
Да, зашли. Так они ливнули в вашей хате.
Какие-то типы, так ты можешь вон сейчас посмотреть, там все зарейжено.
Я можу снапу комусь з вас дати.
Тут багато лише.
У мене жорстко.
Кого?
Снапу у мене жорстко.
А, ДМРка?
Б, БС вісімдесят дев'ять.
Хочу бери.
Тихо. Що вони роблять?
Я їх не бачу. Всередині. А, ні, є.
Тихо, тихо. Ну, що ти сказав, я не почув, можна ще раз. Ці- Мені цікаво, де їхня база, це, це жесть.
Тихо, я бачу одного, тільки я не знаю, стріляти чи не стріляти.
Не стріляй.
Сука, ну як я не попав, блядь, це пізда.
Да.
По-любому, давайте, бо це ж якесь- Чудовіт, іди сюди, іди, іди сюди, срочно.
Біжу.
Хай, а, тут, тут easy, я думаю, закинуть буде.
Покажіть. Покажи, покажи.
Отут, отак, вікно.
Ні, це не easy, це не easy, це не easy.
Ні, отак тяжко, так тяжко буде. Все, підходжу, підходжу, підходжу.
Попадеш. Вона не взорветься хоч?
Ні. Блять, але щоб я не попав, блять, по стінці цій. Кидаю.
Ти попадав.
Сука, вона вдарилась в стінка, нахуй, я так і знав. Сука, трошки вище треба.
Думаєш, це не, не вони? Ще одна є. Остання.
Іди ти попробуй. Або, я не знаю.
Я не вмію кидати.
Чув, Вадим, може ти попробуєш?
Я її не закину.
Ну давай я ще раз попробую.
Давайте, Давід. Остання, остання хаєшка.
Давай. Так, так.
Та блять, вона туди не залітає просто. Відійди, відійди, блять, Вадим, назад!
А де колун? Йопта, у мене пролагало.
Хуйово.
Ти колуна підібрав?
Клеймор?
По колуна.
Кулана ні. Зламав.
Залітаю. Ляж на мене так само, як я лежу.
Питаюсь.
Пробуй.
Сука, ще одного не хватає.
О, хорош.
Давай призайду.
Пробуй.
Я в хаті.
Хорош.
Кулешом зараз. Все, залітай.
Або вони все повинімали, просто підари. Все.
Короче, я, блядь, підганяю грузовика. А кум є.
А КМ забрали підара, ну. А ні, є.
С... Сука, я знав, що ти пригодишся, блядь.
Так виповнив.
М? Сука, така сучка, що пиздец, я в ній не сумнівався. Сука. Короче, все, максимум. Максимум, що зміг, так і піду. Я не приліз. Сучка жирна, блядь. Але нахуй мощно. Принось все.
Цікаво, на якому моменті запись покинулась.
Оксана, блядь. Я не знаю, як вона загруж... О, Ларка у нас є?
Ларка, що?
Я їбу, чи то їхнє? У нас Ларка, блядь, на підлозі лежить.
У нас не було ларки.
Ну, значить, вони принесли, блядь.
А на що вони її поміняли?
Їбу.
АК... АКМ тут. Тихо.
Пізда.
Ти в унці?
Да. Я здох, я здох.
Я його вбив. Ти здох?
Да.
Сука, ну я його вбив.
Він зайшов чи він зайшов через вулицю?
Ні, він зайшов, залогінився.
Бігав просто.
Ну він ще тімейту скаже, щоб той не заходив.
Це, блядь, один із чотирьох.
Ти с...
Це хуй пойми хто.
Да.
Якщо вони сказали право.
Я нахуй я туди це кинув, сука, я дебіл.
Зайде сьогодні чи ні?
Мгм.
М?
Як- Тихо, присядь. За що я й казав?
По мені, блядь. Сука, чо не лягається, пізда? Не можу лягти щось.
Да, отак стій. Є, є, тип.
Угу.
Чого в мене перестало стріляти? Я їх
Я здох, блядь, в моменті просто.
Їх двоє, блядь. Я не знаю, як вони не вмерли.
Ти здох?
Да.
Це пізда. Я, бля, він... Я їбав.
А сейчас, может, я зайду и мо- может, может сует, суету
А ти можеш?
О, заходь тоже.
не буду.
Заходьте двоє. Тільки демку включайте.
Заходь, заходь, заходьте двоє, хуярте, хуярте просто, будь ласка, пацани. Але мають бути кальоні. Як один як мінімум.
Ви всі здохли, да?
Да, двоє.
Да.
Окей, добре. Бляха, стяти хочу.
Терпи, <laughs> терпи.
Блядь, це піз...
Работай. Мене в базі.
Работай. Калаш в руки, калаш в руки. Быстро забігаєш, хуяриш. Вони зліва, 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 зліва.
Угу. Я одного вбив, да?
О, ти другого, блядь, йобнув свого тімейта.
Хорош. Все, там більш нікого не має бути.